Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Благодать і мир хай вам примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Ава, Отче, люблю тебе. Ава, Отче, люблю тебе. Ава, Отче, люблю тебе, люблю тебе, ти для мене все. Ісусе, люблю тебе. Ісусе, люблю тебе. Ісусе, люблю тебе, люблю тебе, ти для мене все. Ісус, то моє життя, Ава, Отче, моє життя, Дух Святий, то моє життя, в твоїх обіймах завжди я. Ісус, цілитель мій, Ісус, Спаситель мій, Ісус, Відкупитель мій, разом з ним щаслива я. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Головне в пісні мелодія, а ще слова, а ще слова, які хоча б приблизні до оригіналу. І якщо Дух Господній наповняє мене, то співаю, як Давид, то молюся, як Давид, то радію, як Давид, і інколи плачу також, як Давид. Але коли Дух Господній, але коли Дух Господній, алілуя, слава Господу! І на оцій вершині гори так хочеться кричати «Слава Господу!» Але кричати сильно не буду, бо тут уже є люди, які там сидять, які відпочивають, хтось там щось, якусь там мантру читає, тому не до крику. Хоча б якщо туди от спущуся до тих столиків, там точно нікого немає, можна покричати.
Алілуя! Слава Богу, слава Богу за цей недільний чудовий ранок. Алілуя, слава Богу! І спочатку слово, спочатку слово, а потім екскурсія, якщо встигну. І так, слово від Господа хочу сьогодні прочитати, буду читати уривками з послання до римлян. І почну з восьмого вірша, з восьмого розділу, з першого вірша. Тож немає тепер жодного осуду тим, які в Ісусі Христі ходять не за тілом, а за духом. Тож немає зараз жодного осуду тим, хто ходять з духом, за духом, які запечатані Духом Святим. Алілуя! Тож немає жодного осуду. І якщо ми розуміємо, що нам немає жодного осуду, то ми будемо співати, то ми будемо Бога вихваляти, то у нас радістю буде наповнюватися серце і, звичайно, миром. Ми на суд не приходимо, ми живемо в мирі, ми живемо в злагоді. Знаєте, коли ми усвідомлюємо, що ми на суд не приходимо і наш Господь нас не судить, то і ми перестаємо судити. Принаймні не зразу, але ми намагаємось це робити. Нас Господь не судить, то хто ми такі, що ми маємо осуджувати Божу людину, Боже творіння? А ми, а хтось скаже, а якщо отакі вчинки? Да, вчинки засуджуємо. Вчинки, гріховні вчинки ми засуджуємо, а не, але не людину. Ми засуджуємо вчинок. Алілуя, слава Богу. Далі, так, чотирнадцятий вірш. Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі. Алілуя! Радісна звістка, уявляєте, радісна звістка. Господь неодноразово казав мені цей вірш. Потішай, потішай мій народ, потішай. І це, знаєте, це не моя забаганка. Це забаганка, це бажання, це не забаганка, це бажання Боже. Потішай, потішай мій народ. Алілуя, слава Богу, і я буду це робити. І Господь відкриває мені оці вірші, які потішають нас, які дають нам радість, які дають впевненість. Алілуя. Читаю далі.
І так, і ще раз. Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі, тому що ви не прийняли духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличете Авва Отче. Сам Дух свідчить нашому духу, духові, що ми діти Божі, що ми діти Божі. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Наш дух, наш дух свідчить нашу, наш дух трепоче від того послання, яке каже нам щоденно, щохвилину Дух Божий. Ви діти Божі, ви прийняли дух синівства, не дух рабства, не дух страху, а дух радості, дух впевненості, дух свободи. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Ми прийняли дух свободи, не дух релігії, не дух рабства, не дух закону, в якому там було шістсот три чи скількись то законів. І каже апостол, що навіщо ви знову, знову повертаєтесь до того закону? Ви викуплені, ви вільні, ви прийняли дух свободи, не ставайте знову рабами. То не так одягнув, то не так подивився, то не так перехрестився, то правою рукою, то лівою, то трьома пальцями, то двома, то одне якесь, то друге, то там не сядь, туди не стань, а так іще, а ще те, а ще інше. Оце дух законничества, дух рабства. А Господь каже, ви мої сини, ви вільні, ви вільні від отих всіх забобонів, ви вільні. Ви можете дихати на повні груди, ви можете молитися, розмовляти зі мною в будь-якому місці, ви можете співати мені пісні з будь-якого місця. Ви повинні бути впевнені, що я вас ніде не залишу, ніде не покину, буду завжди з вами. І якщо якесь непорозуміння, або якщо ваші стежки пішли не туди, куди потрібно, і хтось думає, Бог туди не піде, там таке темне місце. А я вам кажу, я був в аді, я піду за вами, по яким стежкам би ви не пішли. Але якщо ви підете не моїми стежками, каже Господь, вам буде боляче, і в мене будуть текти сльози. Не осуд, я уже з осудом розібрався. Мені буде боляче, коли буде боляче вам.
Тому Господь каже, ідіть моїми стежками, ідіть моїми дорогами, не сумнівайтеся, я проведу вас в тиху гавань, я дам вам мир і спокій, каже люблячий Господь. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! тридцять третій вірш. Хто буде звинувачувати Божих обранців? Хто буде звинувачувати Божих обранців? Хто буде звинувачувати Божих обранців? Бог той, хто оправдує. Алілуя! Хто що б там не казав, хто що б там не говорив, мене оправдав сам Господь. Що мені ті людські осуди? Що мені ті людські осуди, якщо я ходжу в свободі? Мене оправдав Господь. Я не кажу зараз за гріх, я не кажу зараз за це, я кажу за свободу, яку ми маємо в молитві, в піснях, в ходіннях за Господом, знаходитися в радості, не змо-, не зв-, не зважаючи ні на що. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Хто судитиме? тридцять четвертий вірш. Хто судитиме? Ісус Христос, який помер і воскрес, як, який по правиці Бога, Він і заступається за нас. Алілуя! Яка велика радість! Як ота дівчинка, якій казали, що ти будеш робити на Божому суді? А вона сказала, я заховаюсь за Ісуса, я заховаюсь за Ісуса. Алілуя! Слава Богу! Хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч. Тобто Господь перераховує, що може таке бути в житті. Але навіть якщо приходять ті чи інші катаклізми, те чи інше зло, Господь каже, я все рівно вас люблю, і я допоможу вам вийти із цієї ситуації. Навіть серед війни будете знаходити мир і спокій, навіть серед війни будете мати хліба і до хліба, навіть серед війни, коли меч, коли летить, а мій притулок, мій захист буде разом з вами. А ще, а ще, послухайте, звичайно, це нібито і не радісна звістка, тому що завжди розлучатися з коханими дуже-дуже боляче. Але людина Божа, навіть якщо уривається оце земне життя, вона йде в обійми Господні. Для неї це зло перетворюється в добро. Тому що Павло що казав? Що казав? Що для мене краще, все, ем, своїми словами скажу, що для нього смерть – це придбанок. Він пред-, Придбає нове життя з Ісусом Христом. Але він розуміє, каже, але для вас краще, щоб я ще залишався в тілі і ще розповідав вам, говорив, свідчить, свідчив про Ісуса Христа. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Ще декілька рядків. Хто нас відлучить від любові Христа? А, е, чи, ага, це читала, так. Так, як написано, за тебе вбивають нас щодня, нас вважають за овець, призначених на заріз, але в цьому, в цьому всьому перемагаємо, але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто полюбив нас. Адже я переконаний, і мені так хочеться, щоб кожен, хто зараз чує мене, разом зі мною сказав, адже я переконаний, або адже я переконана, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не може нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі, яка в Ісусі Христі, в нашому Господі. Ніхто і ніщо не може нас відлучити від Божої любові. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Велика-велика подяка йому за це слово, за цю ранішню зустріч, за ці пророчі слова. Я так вдячна Господу, що Він обрав мене для того, для цього запису. Слава Богу, слава Богу, що Він пробудив мене рано вранці, дав мені натхнення прийти на оцей берег, на оцей скалистий берег, щоб показати вам красу другого краю, щоб показати вам велич нашого Господа, щоб показати вам творіння, яке створив Господь. Алілуя, слава Богу! Я так вдячна Богу, що я це помічаю, що я це помічаю. Хочу вам сказати, що від е, того місця, де вчора я була на березі моря, і от до цього місця мені йти п'ять хвилин, не більше. п'ять, а може й менше. Ну, хай буде п'ять. І це уже все. От, піднімуся трошечки вище. Тут так, знаєте, попрацювала рука е, людська, зробили доріжки, а тут взагалі плиточка, і там називається см, Оглядовий, оглядовий майданчик чи що. Тут точно було життя е, давно на цьому, о, на цьому шматочку, на цьому острові, на, саме тут, тому що ми бачимо от, от цю споруду, яка звіщає, що тут була якась, якесь було укріплення, якась була, ну, воєнна база, скажімо так. А містечко саме невеличке, і от якщо я піду ось туди, ну не буду підніматися, і п'ять хвилин, і я вже на іншому березі. Тобто все, це вже кінець цього острова, кінець. Е, думала, о, он там, от із-за тої гори мені все ж е, хотілося світанок, світанок, і встала вранці, а сьогодні захмарено тут не буде. Хоча вчора було тридцять один градус, не спекотно, для моря те, що потрібно. От зараз в маяка я вже очима бачу, але камера не охвачує ото сонечко, не захвачує, але воно зараз визирне. І мені, коли ми вчора з дівчатками пішли на цю, на цю сторону, тут гуляли цими стежками, то я кажу, о, о, звідки сонечко встає. Але, бачите, я була не права. Воно із-за гори винира, виниряє. М-м. На телефоні далеко дуже, і телефон не, не захоплює його. Я вже думаю, може, може я щось не так роблю? Ні, ось тут, ось тут. От за, із-за тієї гори виходить сонечко. Для камери, мабуть, це дуже-дуже далеко, ну, мого телефона. Але сонце встає, новий день розпочинається. Новий день, новий день. І який би він не був, де б ви не знаходилися, сьогодні день недільний. До речі, на превеликий жаль, церкви я тут не знайшла. Ну, це курортне містечко, воно маленьке. Я не знаю взагалі, чи тут живуть люди е, не в сезон, але е, воно, ну, тут точно немає ні шкіл, ні дитсадочків, просто курортне місце. Е, і е, там декілька вуличок, і його обійти, оце все містечко, можна за двадцять хвилин. Все, і буде все містечко, тобто просто курорт. Яхти там стоять на тому березі, можливо, оці, ну, там стоять човни, можливо, вони, вони просто на рейді стоять, а можливо, щось там ловлять. І, тобто, сугубо для туристів, туристичне містечко. Але у мене є Господь, у мене є Біблія, у мене є Слово Боже, у мене є натхнення молитися і славити Господа. І е, записуючи цей ролик, я розумію, що я не одна. Потім ваші коментарі, це будуть, знаєте, як маленька церква. Да, ми не можемо е, тілесно обійняти один одного, але в дусі ми можемо це зробити, прославити Творця, сказати, що ми вільні в Ісусі Христі, Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Вчора, е, крокуючи тими стежками, взагалі не страшно. Е, ми там знайшли таку тиху гавань. Якщо Господь дозволить, я вам її покажу, але, звичайно, ну, чи сьогодні, чи завтра, коли ми з дівчатками надумаємо ще туди завітати до тієї тихої гавані. Е, і отак, ідучи отими стежками, ну, ми, ми отримали море задоволення. Море. От з цього боку, бачите, вже видно, що цього моря багато, бо е, там такий ніби е, заводок, а тут уже більш охоплюється море. А взагалі, оце містечко, і, і от я зараз знаходжуся, це просто великий камінь. Як ростуть оці рослинки, тут про каміння, землі немає, немає. І от то, оте коричневе, це не глина, це теж каміння. Ти, спочатку я дивилася, думаю, о, ну прям як в Санжійці е, глина. Ні, це отакий колір каміння, червоне каміння. І е, думаєш, от зараз воно посуне, впаде туди. Ні-ні-ні, нікуди ніхто не посуне, нікуди не впаде, тому що це камінь. Міцний, міцний камінь. І оте все, що там в морі ми бачимо, це теж не земля, це каміння. Отаке Боже творіння, отак зробив Господь. От сонечко видно взагалі, вийшло воно отам із тої гірки, але воно так нібито в тумані. Слава Богу, слава Богу за цей ранок і вдячна Господу за слово, і вірю, що е, комусь воно дуже-дуже було потрібне і надихає вас на те, щоб прославляти Творця. Тож, якщо у вас є можливість, то йдіть сьогодні до церкви. Господь вас там чекає, щоб любити, щоб обійняти, щоб ще сказати слово, щоб нагодувати смачною їжею, щоб ви зустрілися з братами, сестрами, подарили їм свою посмішку, а вони вам. Алілуя, слава Богу! Якщо є така можливість, ідіть до церкви, ідіть, не сидіть вдома. А якщо немає, отак як зараз у мене, прославте Творця разом ізі мною, прославте Його, адже Він достоїн усієї слави. Будьте збережені Господом, хай Господня рука буде завжди над вами, над вашими домівками, в ім'я Ісуса Христа. І йдіть завжди тільки за Господом, Він тільки веде до добра. І хай це буде в ім'я Ісуса Христа. Амінь.